Блокування рахунків та заборона здійснювати оборонні закупівлі. Такі пункти передбачені санкціями ер ен бе о, накладеними на п'ятого президента України.
Справа в тому, що фінмоніторинг не має права за законом робити те, що вони зробили. Вони, якщо вони бачать, що є підстава вважати, що скоєно фінансовий злочин, вони йдуть до правоохоронних органів.
Від запроваджених обмежень найбільше постраждають українські військові. Про це кажуть самі бійці.
Для війська по всій лінії фронту нашої держави це, це великий удар.
Що робить народ, коли бачить свавілля влади? Що робить народ, коли бачить, що їх не чують? Правильно. Виходить на вулиці, правильно, робить це фізично.
Після того, як декілька електронних заяв з вимогою скасувати санкції в Офісі президента відхилили, українці рушили збирати підписи на вулицях своїх міст. Долучилися активісти з усієї країни.
Я б хотів задати питання нашому президенту, скільки грошей він своїх направив на армію. Тому ми прийшли сьогодні підтримати Петра Олексійовича і підписати петицію.
Хто його знає, що це робиться, якісь підкилимні ці розборки, незрозумілі, якась помста влади до нормальної, порядної людини, яка була на своєму посту.
Тому що це є порушенням прав людини. Я вважаю, що в першу чергу треба боротися з зовнішнім ворогом, а не з опозицією.
Санкції проти Петра Порошенка запроваджені вже давно, щоправда, з боку Російської Федерації, за поданням російського фінмоніторингу.
Саме Російська Федерація за поданням російського фінмоніторингу звинувачувала Петра Порошенка в тероризмі. Що малося на увазі? Малося на увазі фінансування Збройних сил України. І тут ми бачимо абсолютно потворну дзеркальність з української влади.
Українські автори документа, вочевидь, так поспішали, що не помітили декількох помилок.
У них не було часу вичитати свій власний текст, вони посадили там три помилки. І щоб виправити ці помилки, замість того, щоб піти умовно легальним шляхом, тобто зібрати знову засідання ер ен бе о і так далі, підписати новий указ, на сайті президента Зеленського просто підмінили текст цього рішення.
Близько двох сотень громадських організацій звернулися до ер ен бе о щодо скасування санкцій. Активісти зібрали сімдесят тисяч підписів небайдужих українців. Їх в електронному форматі передадуть до Офісу президента України. Водночас рішення ер ен бе о адвокат п'ятого президента називає сфальсифікованим. Обмеження будуть оскаржувати у Верховному суді. Софія Фесік, Андрій Канчин, П'ятий канал.
Доброго дня, дякую. Проблема у нас насправді одна, і ви знаєте, як її звати. Два тижні тому ми анонсували позов до Верховного суду, до президента Зеленського від імені Петра Порошенка з вимогами скасувати указ про введення в дію рішення ер ен бе о про санкції. Ви всі знаєте про цю ситуацію.
Тоді, на той час, нам здавалося, що головною сенсацією в цій історії ми розуміли, що президент Зеленський принаймні деякий час міркував про те, щоб такі санкції застосувати, це не було новиною. Новиною сенсацією було те, що оскільки санкції готували настільки швидко, що в них не було часу вичитати свій власний текст, вони посадили там три помилки, результатом і наслідком яких було те, що відносно трьох осіб, включно з Петром Порошенком, ці санкції юридично не вступили в силу. І щоб виправити ці помилки, замість того, щоб піти умовно легальним шляхом, тобто зібрати знову засідання Р Н Б О і так далі, підписати новий указ, на сайті президента Зеленського, і ми не уявляємо собі, за чиєю вказівкою, крім особисто президента Зеленського, це, це могло б бути зроблено, просто підмінили текст цього рішення. Був вказано неправильний номер податковий, вказали правильний. Це не головна сенсація. За ці два тижні ми з'ясували, що там, в принципі, є з чим працювати. Ну, по-перше, така підміна сталася одночасно на сайті не лише президента, а одночасно на сайті Р Н Б О. Тобто була якась людина, яка може одночасно давати вказівки і адміну сайту президента, і адміну сайту Р Н Б О. А що ще гірше, підміна відбулася на сайті видання «Урядовий кур'єр». Хто не знає, «Урядовий кур'єр» – це така газета, яка офіційно публікує всі закони. І до цього часу ми думали, що це взагалі неможливо. Не можна у виданні, яке є офіціальним, офіційним джерелом публікації законів, просто замінити один текст на інший. Ми можемо завтра з вами прокинутись, і в нас буде інший текст Конституції. Чому ні? Якщо так можна з указом, так можна з чим завгодно. Далі, виявляється, що а, координацію цієї ситуації з проходженням за один день, чого ніколи ніколи не було, цією координацією займалося багато людей, які займають досить високі посади. Який, нагадаю, який був маршрут? Фінмоніторинг, організація, яка займається, ми ще про це поговоримо, фінансовою розвитком, взагалі дуже важлива організація. І для України дуже важливо, щоб вона працювала і мала можливість працювати як система міжнародної фінансової розвитки. А так, до речі, її російські колеги, Росфінмоніторинг, їх було усунуто з цієї системи міжнародної співпраці саме тому, що російська влада залучала їх як інструмент переслідування опозиції. І зараз виявляється, що фінмоніторинг, який не має права ініціювати санкції особисто, подав до Міністерства економіки і міністр економіки, віце-прем'єр пані Свириденко, доклала шаленого тиску, в тому числі на міністрів, на членів Кабінету міністрів, щоб вони проголосували одним днем, не бачучи, за що вони голосують, не маючи часу вникнути в те, що там написано. І в той же день це проголосували в Р Н Б О, і це підписав Зеленський.
Ми знаємо, що тиском і координацією займалася пані Стефанішина, міністр юстиції. І саме вона тиснула на виконавців, на тих працівників апарату Кабміну і апарату Р Н Б О, чиїм обов'язком було забезпечити, щоб юридично нікчемні документи не потрапляли навіть на розгляд Р Н Б О, не те, що не потрапляли на підпис як ітоговий результат, як ітоговий указ Зеленського. Саме через цей тиск це стало неможливо, і ми отримали те, що ми отримали. І вони, саме головне, отримали те, що вони отримали. Тобто указ, який, попри те, що він багато кому не подобається, не лише Порошенку і тим, хто добре ставиться до Порошенка, а тим, хто вважає, що під час війни, може, ну, не варто блокувати фінансування благодійного фонду, який забезпечує З С У і так далі. Але ми розуміємо, що в нас є поважна ситуація, пов'язана з тим, що голова фінмоніторингу, пан Пронін, який за декілька днів до засідання дванадцятого лютого, коли було запроваджено ці санкції, був доданий до складу Р Н Б О. І ми е, впевнені, що це не незвичайний збіг, це, це було, ну, можете вважати це платою чи нагородою, як хочете. Це було пов'язано з тим, що він пообіцяв своєму керівництву, що він дасть щось на Порошенка. Те, що він дав на Порошенка, він е, зараз це за, з, знаходиться під грифом таємно. В нас поки що немає цих документів. Ми знаємо, що ми їх побачимо в суді, коли ми отримаємо від суду нашу першу комунікацію. Але вже, вже наразі, вже зараз ми можемо сказати, що фінмоніторинг, скоріш за все, скоїв злочин. Ми впевнені в цьому на дев'яносто дев'ять відсотків. І ми обов'язково поставимо питання про, подамо заяву про цей злочин і далі нехай правоохоронні органи з'ясовують, що там було. Справа в тому, що фінмоніторинг не має права за законом робити те, що вони зробили. Вони, якщо вони бачать, що є підстава вважати, що скоєно фінансовий злочин, вони йдуть до правоохоронних органів. Але фінмоніторинг, щоб зробити політичну послугу президенту Володимиру Зеленському, погодився, його керівник погодився піти на таку схему. Вони взяли участь у тому, в чому фінмоніторинг не мав права брати, як ми вважаємо, участі. Вони стали частиною цієї схеми, і тільки завдяки тому з'явився цей, цей ганебний документ. Це рішення Р Н Б О і це указ про запровадження санкцій. Ми е, гостро ставимо всі питання в нашому позові, який е, незабаром піде у Верховний суд.
Але цим питання не обмежується. Ми ставимо питання про кримінальну відповідальність людей, які підробляли і підмінювали файли на сайтах, які здійснюють офіційне опублікування законів і указів президента. Ми будемо ставити питання про кримінальну відповідальність в разі, якщо виявиться, що Фінмон дійсно зробив те, що, судячи за тими документами, які в нас є в наявності, він, він зробив, що він взяв участь, замість того, щоб боротися з корупцією, він взяв участь у політичній акції. І якщо я можу комусь давати поради, ну, порада єдина може бути одна. Найшвидший шлях до того, щоб виправити цю ситуацію, не чекаючи, коли суд скаже своє слово, це якщо Рада, Рада національної безпеки і оборони, Р Н Б О, на що вони мають право, в них є такі повноваження, просто своїм, за власною ініціативою скасують своє власне рішення. Це відповідає закону, це було б навіть найкращим, напевно, варіантом для них. На жаль, я не дуже вірю в те, що це буде зроблено, бо політична ситуація не виглядає так, що на це хтось може піти. Головна наша теза на сьогодні, що ми дізналися, за два тижні ми дізналися, що там відбулося. То, що ми не дізналися до сих пір, ми обов'язково дізнаємося протягом найближчих тижнів і обов'язково звітуємо про це суспільство, бо суспільство має право знати, що відбувається в цій справі.